Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Продовжуємо по 372Б. Останніх дві великих масних железяки, які лишилися на вулиці. Це є так званий повзун. Повзун і шпіндельна бабка. Це дві железяки, які лишилися на вулиці. Значить що? Тут, в принципі, вже розбирати нічого. Лишилось тільки відкрутити оцей механізм. Тут черв'ячний редуктор. Майстер! Майстер! Що ти шукаєш тут? Я трошки погуляй собі, йди. Значить, ми того діло зараз розберемо. Та тут що розбирати? Тут відкрутити тут все. А от оцю штуку страшно мені цікаво, що ж там всередині. Всередині там шпіндель, всередині там мотор штатний, схрещений разом з шпінделем. Та? Ну і цікаво, яка ж тут та гідростатика. Яка ж тут та гідростатика? Ну що ж, давайте підрозберемо це от і приймемося за розборку цього. Так, ну що, давайте по порядку. Знову все відпущене. До речі, хочу звернути вашу увагу. Оті от болти, циліндрична головка і фрезерований шліц. Ото є та стара школа. Потім їх зняли з виробництва. І дуже багато таких болтів ідуть точених. Вже потім почали робити з тою півкруглою і так далі. Так. Кришка. Я поражаюсь просто. Яке все здоровенне, яке все коняче просто. Тепер приступаємо до цієї штуки. То є резервуари для масла, а то є лючки, щоб заливати. Раз, два. Тут є нутелла в даний момент. Що буде з нутеллою, я вам покажу. Куди ми діваємо нутеллу? Всіх дуже то цікавить. То я вам сьогодні відкрию таємницю сакральну. Отак. А, тут клин. Прикольно. Зараз вам покажу, як зроблено. Зараз я візьму ключик на 14, відкрутимо ті от болти.
Все напрочуд легко відкручується. Дуже легко. Нічого не прикисло. Нічого кувалдою не забито. Тоже немаловажно. Ну, дивіться, як зроблено. Трубка СОЖ проходить, а тут клинчиком підтягується. Тобто гайку зажимаємо, воно раз, і тут її підклинює. Класно зроблено. Чітко, в натурі клас. Значить, що робиться з нутеллою? Технологія секретна. Показую. Береться ложка. Попробуй. То новий рецепт. Люкс. Ну, попробуйте. Бруно, тікай, бо ще зараз нутелла на тебе впаде. Тікай, пішов. Пішов, кажу. Тобі потім дам нутеллу. Ну, отак от вичерпуємо. Вишкрабуємо, вичерпуємо. О, дивіться, яка чудова. Все в баночку, нічого не має пропасти. Гарно все вичерпуємо. Нічого не пропускаємо, бо тому що то є серйозна тема. Ми баночку витираємо, щоб все було чисто. І закорковуємо. Йдемо далі. Будемо скидати на задню кришку. Оту от. Ту от все знімати. Подивимося, що ж там. Що ж там всередині. Так, ходіть, вам щось покажу. Значить, перше. Привіт from USSR. Тут забитий дерев'яний клин. Дерев'яний кілок. Ну, в принципі, тут якби нічого страшного. Бо тут шпіндель просто проходить, тут суха камера. Ну, але дерев'яний кілок це звичайно, круто. Далі. Тут у нас отак от.
Так. Тут величезна гайка. Зажаті підшипники. Зараз будемо відкручувати той великий фланець. Так, відкрутив кришку, все удачно, легенько вийшло. Шпіндель почав виходити. Ніхера собі. Ну ніхера собі. <laughs> Ще такого я не видів, хлопці. Так, як би то його, блін, бережно. Ох, курва тяжке. Я пердолю. Отако. Да. Ну, курва, той кілок забитий молотком, це просто якась дупа повна, блін. Я мушу вам це показати. Ну ще такого, курва, не видів. Кіко жию. Дивіться. От обмотки. Зараз, зараз камера привикне до світла. От дивіться. Кілок запердолили дерев'яний. Ну я вам кажу, блін. То все треба мити. А мотору, походу, жопа. Правда? Да, мотору жопа, мотор згорівший. Звичайно, лотерея. Але скоріш за все, що так. Тому що затирав статор, дивлюся. Ротор за статор затирав. Коротше, блін. Походу, вони його спалили і ніхрена на ньому не робили. Сморід тут відповідний. Ну то видно вон як. Згорела. Згорела подгорела. Ну тих от болти, походу, підклинюють його. І то треба витягати вверх. Блін. Ну нічого. Не буває все в плюс. Треба трошки деколи в мінус.
Зараз знімемо ще передню кришку, подивимося, що каже вкладиш передній. Ну що ж, народ, як то кажуть, повна дупа огірків. Коротше, мотору кірдик. Кірдик однозначно, тому що. Та бо тому що згорений мотор. Що тут? Що тут говорити? Там мідь аж десь тут було видно, що там мідь аж жовта зробилася. Та все згорене, спалене, що тут? Повністю причому. <clears throat> 58 рік. 220 380, 4,5 кВт, 1440 обертів. Коротше, я тут попитаю по місцевих народних умільцях, і це ж жгути потріскали. Хто би взявся перемотати це чудо. Значить, до глядачів звернення. Хто має бажання, вірніше, хто вміє це зробити правильно і хоче заробити пару рублів і поучаствувати в цьому проєкті. Але треба зробити чітко. Не просто чітко, а в натурі клас. Ну, наскільки я розумію, що ці клинчики витягуються, це все витягується і намотується нове і сушиться, лакується і так далі. Коротше, треба цю штуку перемотати, народ. Тому що інших варіантів нема. Тому що статор штатний в шпіндельній бабці. От. Ну то якоби, я думаю, ми тут з вами рішимо. Тепер саме цікаве. Коротше, чому згорів мотор? Та згорів мотор не просто так. От. От його вкладиш. От його шпіндельний вкладиш, от його гідростатична опора. Спалена вона. Вона біметалева, тобто тут бронза залита в сталь. Спалена вона, і то так твердо спалена. Класично при перегрузах завертає ліву сторону, якщо дивитися на торець шпінделя.
Та бронза тут аж коричневою зробилась. Завертало йому тут порядок. Ну та що, десь підтягували. Почало йому підклинювати, почало підхватувати. А вже як почало підхватувати, то вже все. Задіри, натіри і так далі. От для зразка опора 3Г71, бачите, наскільки ця більша. От, ну тут буде теж гемор ще той. Не знаю, або ми це діло нове будемо робити, або взагалі тут переробимо все. Ну, якоби з гідростатикою я вже подружився, так що з цим проблем не буде. А от на шпінделі є момент. А момент в тому, що від перегріву почали появлятися тріщинки. Це класична біда. Бачите, як чик-чик-чик пішло. Класична біда перегрітої шпіндельної опори на гідростатиці. Ну нічого страшного, ми і то вміємо лікувати, як виявилося. Шпіндель азотований. От так, цик-цик-цик. Ну то ще мало. Я зустрічав, що і більше. Я зустрічав, що весь шпіндель такою павутинкою пішов. Ну, але бачите, підхватував він так конкретно. Отак от він крутиться. От так от. Ну, а тут вони, ну, статор напресований, крильчатка, а тут вони впірдолили два підшипника. <clears throat> Ну, от такі, коротше, народ, пироги. А якщо не вдасться з мотором нічого зробити, то будемо робити мотор виносний. Зробимо муфту і з дупи йому вчіпимо мотор звичайний фланцевий асинхронний. А той фланець зробимо комбінований. Може, навіть новий виточимо. Новий фланець з переходом на інший мотор. Ну, це при умові, якщо не вдасться перемотати. Оце діло нафіг спресуємо і зробимо його на двох опорах, але мотор буде вчіплений фланцем, так як на гідростанції, так і тут. Ну, це при умові, що не вдасться мотор перемотати. Да, стружечка бронзова лишилася в канавках. Да.
Да. Ну, коротше, на тому все. Станок робив цілу херню. Але і то зарізали. Коротше, народ, хто вміє перемотувати мотори, пишіть, домовимося. А я буду лікувати гідростатику. Я і майстер Бруно.